Більше 2400 вимушених переселенців навчаються нині у школах Хмельницької громади. Загалом за парти 1 вересня сіли майже 40 тисяч дітей. Здебільшого вчаться в очному або змішаному форматах. Лише у Пироговецькому ліцеї дистанційно. Нині там ремонтують укриття.
Пироговецький ліцей, який продовжує навчатися дистанційно за виключенням перших класів. Перші класи навчаються на базі Пархомовецької філії, а інші діти навчаються дистанційно через те, що укриття для цього закладу ще не готове. Ми плануємо, що з 1 жовтня діти зможуть вже у жовтні навчатися у своїй школі очно.
В інших школах укриття вже облаштовані. У деяких нині тривають косметичні ремонти. Для навчальних закладів продовжують закуповувати генератори, аби бути готовими до відключень електроенергії.
Наші заклади освіти наділені фінансовою автономією, і весь час, коли я звертаюся до них, я кажу про те, що вони мають ініціювати. Що потрібно генератор, про це вже говорено, переговорено, ті заклади написали відповідні звернення і отримали їх. Деякі керівники, заявляючи потужність генератора, виходять з того, що вони навіть електричні плити, на яких готують їсти дітям, вони пробуватимуть підключати до цих генераторів. Тому потужність таких близько 20 кВт. Інші заклади мають генератори близько 10 кВт потужністю.
За словами Михайла Кривака, навчальні заклади у холодну пору року залишатимуться з опаленням. Зокрема, через наявність у місті багатьох котелень, які зможуть підстрахувати одна одну у випадку ворожих атак. Крім того, у деяких школах облаштовані пункти обігріву.
Наше місто відрізняється від багатьох населених пунктів, таких, знаєте, з багатотисячним населенням, які не залежать від якогось єдиного джерела тепла. Ми маємо десятки котелень, які подають тепло в окремі сектори нашого міста. Тому наше місто в будь-якому разі буде з теплом. У разі якихось катаклізмів із поставкою газу в нас будуть працювати котли на твердому паливі і працюватимуть пункти обігріву, більша частина з яких знаходиться якраз у закладах освіти, в які буде подаватися тепло саме від твердопаливних котелень.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.